Друзі, ось ця краса Господня перед моїми очима. Дивлюсь на це все і згадую, як завжди, Творця, дивлюся в небо і прошу у Господа: Господь, даруй нам мирне небо, захисти Україну, захисти українців, бережи нас всіх тут, на цій землі. І це фон як українського прапора, пшениця та небо, пліт та небо, престол Господа. Там, алелуя. Миру вам всім бажаю.